Привіт! У цьому відео покажу вам ігрові миші від GamePro Asgard Thor та Asgard Odin. Виглядають вони майже однаково, але нюанси ховаються всередині. В сенсорах Odin отримала сенсор з діапазоном DPI від 400 до 30 тисяч DPI та частоту опитування до 8000 Гц. Модель Thor отримала сенсор з чутливістю до 26 тисяч DPI і при цьому має дисплей і можливість підключення по Bluetooth, по кабелю і по бездротовому з'єднанню 2,4 ГГц. Мої враження від обох пристроїв та деталі по їх характеристиках дізнайтесь з цього огляду. Поїхали! Спершу візьмусь за розпаковку моделі Odin. І відразу скажу, що це не просто ще одна ігрова миша, хоч і бездротова, бо це реально інструмент для тих, хто націлений реально класно грати. Грати на результат. Миша приїжджає в стильній інформативній коробці, в комплекті сама миша з 8К адаптером, набір гріпсів для покращення зчеплення. До речі, ці прогумовані наклейки на дотик дуже приємні та чіпкі. Ще в комплекті USB-A USB-C кабель для підключення і зарядки довжиною 1,8 метра і ще набір додаткових глайдів. Комплектація моделі Thor відрізняється тим, що в комплекті немає гріпсів, але є док-станція з підсвіткою. Про неї розповім пізніше. А зараз переходжу до зовнішності та матеріалів. Миша GamePro Asgard Odin – це 39 грамів ваги, які майже не відчуваються в руці. Як на мене, то ця мишка яскравий приклад того, як можна зробити хорошу мишу без зайвих наворотів. Мінімалізм проявляється у всьому. Маємо нейтральні кольори і лише одну крапку підсвітки. Корпус виглядає стримано. Покриття матове. Корпус майже весь білий, додали лише невеликі контрастні акценти на коліщатку, бокових кнопках і знизу. Форма симетрична. Обводи корпусу плавні, без різких кутів, але легкий вигин позаду дозволяє долоні комфортно лежати навіть під час довготривалої гри чи роботи. Рука, якщо працювати з цією мишкою цілий робочий день, не втомлюється. Але якщо і грати по 3-4 години, також рука не болітиме. Габарити миші знайдете в описі, але головне, що треба знати, вага всього 39 грам. Індикатор 1, він розміщений зліва, і коли миша має достатній заряд, то цей індикатор показує поточний DPI. У миші 6 кнопок, класичні ліва та права, дві бокові, клікабельне колесо і ще одна додаткова клавіша знизу. Ще один окремий перемикач знизу відповідає за увімкнення-вимкнення. Колесо прокрутки зверху має чіпку прогумовану накладку з текстурою. Пальцю зручно чіплятись, а клік відчувається чітко. Механіка колеса безшумна, а кнопки звучать ось так. Верхні, бічні, колесо.
Порт USB-C спереду, можна підключатися по кабелю, а можна в бездротовому форматі. Беру до рук модель Thor. Корпус у неї відрізняється тим, що він трохи більший і всього на 17 грамів важчий. Реальні габарити знайдете в описі. У цієї моделі за колесом розміщений екран, який показує тип підключення, частоту опитування, заряд батареї. Екран – це кнопка, натискаєте і змінюється DPI. До корпусу моделі Thor я звик так само швидко, як і до корпусу моделі Odin. Різниця у вазі також відчувається мінімально. Оформлення та матеріали схожі, але у Thor симетрії менше. Основні кнопки зроблені також без занадто сильної увігнутості. Прокрутка колеса також контрольована, без зайвої інертності. Кнопки звучать так: зверху, бічні, колесо. Кнопка DPI. Майже безшумна. Знизу у моделі Thor не просто перемикач увімкнути-вимкнути, а перемикач режимів Bluetooth, 2,4 ГГц та вимкнути. Тут же знизу місце для зберігання приймача та кнопка BT. У Bluetooth два канали, тож можна перемикатися між двома пристроями одночасно окремою кнопкою. Окремо відзначу в обох мишках бічні кнопки. Вони добре лягають під бічний палець і спрацьовують прогнозовано. По корпусам все, до якості збірки зауважень не маю. Переходжу до програмного забезпечення. Як на мене, то обидві миші на огляді – це універсальні інструменти для геймера. Бо, по-перше, підключення доступне у обох і по кабелю, і по бездротовому каналу 2,4 ГГц. І що цікаво, модель Odin у бездротовому режимі навіть швидша, ніж у дротовому, бо маємо до 8000 Гц опитування, на відміну від 1000, якщо підключаємось по кабелю. Тобто затримка практично зникає, і це відчувається в іграх. По-друге, чому ці мишки дуже універсальні, бо можна скачати софт з сайту виробника, і цей софт є українською мовою. Тож складнощі з вибором параметрів та створенням макросів не виникнуть. Якщо беремо софт під Odin, то в ньому можна ще й подивитися заряд батареї, переналаштувати клавіші, ще можна запрограмувати етапи зміни DPI на конкретні цифрові значення з кроком 50. Ще тут міняється частота опитування, виставляється висота відриву сенсора та таймер переходу в режим сну. В моделі Odin через софт можна налаштувати 4 профілі. У моделі Thor софт виглядає по-іншому, але також можна створити багато профілів. Я створив 7 і на цьому зупинився. Думаю, що можна ще більше. А от налаштувати можна практично те ж саме. Від DPI до частоти опитування. Максимум у сенсора цієї мишки 1000 Гц. Також налаштовується відстань відриву. Ну і звичайно ж є менеджер макросів. З софтом, я впевнений, у вас питань не виникне. Там все зрозуміло. Тож відповідаю на наступне питання: як ці мишки насправді показали себе в роботі та в іграх. І почну з того, що всередині моделі Odin ми отримуємо сенсор pixart 3950.
Він дає високу точність і мінімальні лаги. Основні кнопки працюють на перемикачах Omron, що розраховані на 70 мільйонів кліків, а це дуже багато. Нагадаю, що миша легка, але від цього ви не втратите контроль під час гри. Це точно. Головне правильно налаштувати DPI, а він тут від 400 до 30 тисяч. Особисто я ще не бачив нікого, хто б грав на 30 тисячах, але в принципі я ще в житті багато чого не бачив, тож, мабуть, ще побачу. Виставляв собі завжди 8000 Гц частоти опитування. Реакція миттєва була завжди. Чого я, в принципі, і очікував. Якщо ти прихильник шутерів, то ця мишка може стати твоєю секретною зброєю. На відміну від Odin, всередині Thor маємо сенсор pixart 3395. І всі кнопки тут працюють на перемикачах Huano, розрахованих на 80 мільйонів натискань. Чутливість цього сенсора до 26 тисяч DPI. Я взяв обидві мишки і перевірив їх у реальних сценаріях у Counter-Strike та World of Tanks, а також використовував у звичайних офісних програмах. Мета була очевидно зрозуміти, як миша веде себе і в динамічних ігрових ситуаціях, і в повсякденній роботі. У Counter-Strike, як на мене, головне – точність сенсора, швидкість відгуку і комфорт при різких рухах. Миші обидві поводилися дуже впевнено. Чи відчував я різницю при однаковому DPI і 8000 Гц опитування на Odin та 1000 Гц опитування на Thor? Іноді мені здавалося, що так. Odin трішки швидший, але гравець я нерегулярний і не дуже сильний. Стрільба, прицілювання – усе було як треба. Управління стабільне. Головне, як на мене, тут коректно підібрати під себе DPI, який ви можете контролювати. У World of Tanks миші показали себе з іншого боку. Тут, як на мене, важливіша не швидкість, а точність і плавність прицілювання. Я пробував різні DPI і також залишився задоволеним. Наостанок інформація про автономність. Всередині моделі Odin батарея на 250 мАч, і повного заряду цієї миші вистачає до 30 годин роботи. Модель Thor оснащена батареєю на 300 мАч, і її вистачає до 40 годин. Але так як вона мінімум вночі у вас буде висіти на док-станції, то можна сказати, що заряд у неї нескінченний. Док-станція виглядає стильно, підсвітку на ній, якщо вона вам заважає, можна вимкнути або змінити. Сенсорна кнопка зміни знаходиться ось тут, а попереду в док-станції підключається Type-C порт та бездротовий приймач 2,4 ГГц. Підводжу підсумки. GamePro Asgard Odin – це миша для тих, хто цінує не тільки продуктивність, а й стриманий вигляд без зайвої агресії, але обирає при цьому для себе топове залізо. Це я про сенсор pixart 3950. Корпус обох моделей, що показав у цьому відео, зібраний добротно. До збірки зауважень не маю. По відчуттям, це миші без недоліків та ще й з хорошим ПО в комплекті. Актуальні ціни на ці миші знайдете по лінкам з опису до цього ролику. Там залишаю лінки на український сайт виробника. Очевидно, що за топовий сенсор в моделі Odin з частотою опитування до 8000 Гц прийдеться заплатити трішки більше. Але якщо вам треба, щоб миша ще й по Bluetooth підключалася і немає амбіцій потрапити в найкращу кіберкоманду нашої країни, то обирайте модель Thor, вона доступніша по ціні. На цьому в мене все, але якщо виникнуть питання по цим пристроям, задавайте в коментарях. До зустрічі!